Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Бажаєте гарне та зручне літнє взуття за розумною ціною? Тоді замовляйте дихаючі мокасини Лоретта. Широкий розмірний ряд, величезна кількість кольорів і неймовірно вигідна ціна. Усього від 399 гривень. Телефонуйте просто зараз. Пропозиція обмежена. Мокасини Лоретта створені для тих, хто цінує витонченість та зручність. Верх з дихаючого сітчастого матеріалу делікатно сідає по ніжці, забезпечує фантастичний комфорт. Те, що потрібно для теплої погоди. М'яка підошва чудово амортизує та не ковзає. Мокасини такі легкі, вони просто не відчуваються на ніжці. А універсальні кольори впишуться у будь-який гардероб. Розміри від 36 до 41. Не гайте часу! Швидше замовляйте неймовірно зручні і дихаючі мокасини Лоретта. Адже таких цін не буде. Усього від 399 гривень. Твоя пара, твоє найкраще рішення. Телефонуйте!